І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири без модів за Іран. І так, нас чекає війна з Туреччиною, бо Туреччина ось-ось вступить в союзники. Тут нам треба добивати Індію. На жаль, мені в кінці минулого відео довелось виводити звідси війська, щоб поставити їх навпроти Туреччини, яка зараз вступить в союзники. Як це все прекрасно. Але, але нормально. Нічого, насправді кажучи, критично не станеться. Так, дякую. Ленд-ліз якийсь. Давай, Туреччина, я знаю, що ти зараз вступиш в союзники. Вступай. Вступай, і я начну масово тебе атакувати. Блін, звісно, мені б бажання зараз дістати цю двадцять четвірку просто заради кількості. А тут, тут двадцять дві дивізії. Давай ці дві дивізії дістати. Я дістану навіть ці дві дивізії. Просто заради кількості. Все. сто двадцять дивізій. Аргентина до союзників, Туреччина до союзників. То... А, а, ось в чому проблема. Тут ще не всі прибіжали. А я думаю, чому в мене такий кордон не перекритий? Ще не всі прибіжали. А я думаю, щось мало дивізій стоїть, типу, має бути більше. Блін, це насправді так кажучи, дуже неприємно, що ми не встигли підбіжати усіма дивізіями. Це прям дуже неприємно. Бо якщо б ми були всіма силами на початок війни, то це могло б нам спростити дуже сильно задачу. Давайте зараз подивимось, окей. Припустимо, я. Ну, хоча б ми якась частина вже встала, якась частина укріпилась. Сюди ми зможемо якось пробитись. Блін, вас ще якось якимось дивом перекрити треба. Да. Вони звідти не проб'ються, але я не зможу їм нічого зробити. У мене типу мінус по піхоті. Нормально, все буде хорошо. Все. Настав час. Максимально агресивно атакуємо. Ви сюди, сюди. Якщо вдасться пробіжатись по умовних портах. Стамбул. Так само з цього боку. Ось так, погнали все. Погнали. Автонаступ максимально агресивно, просто вичавлюємо їх, наскільки це можливо. А ми їх будемо вичавлювати, все, вони зараз будуть падати. І дуже активно падати. Так, я щось десь взяв іноземні інструктори. Ой, а давайте сюди. Натренувати командирів танків. Та-та-та, вона, типу, не усюди прям повністю зелена, але насправді, так кажучи, я їх відбиваю. Вони сипляться. І не так жахливо, як могло би бути. Тебе зараз візьму вузол постачання цей. Коротше, да, автонаступ так чи інакше працює. Так, моментами нам неприємно, але нормально. Я можу собі дозволити. На щастя, хоч щось можу собі <laughs> дозволити. Так. Ось показує, що... Ну, нормально, тут залізниці до цього вузла постачання буде. Це просто, я хочу нагадати, що ось це і це національні провінції. У, вісім очок для будівництва. Ого. Пріоритет. Потім підбудую. Так само, як вас двох можна буде потім підбудувати. Все. Ну просто це не національні, це прям національні провінції, це прям моє. Чого я отримав ще людські ресурси. Ну все, давайте, сиптеся окончательно. Так, все, все в піхотку, бо в мене мінус саме по піхотці. Якщо в чомусь є мінус, то це в піхотці. Ну і трохи алюмінія закуплю. Да, ось це ще національна провінція і все. Все інше не національні провінції.
Та ну прекрасно, слухайте. Да, ось тут, типу, проблема, але проблемновата, але якщо б я їх тут не стримував, я б не міг би в інших провінціях пробиватись. Завдяки тому, що я тут стримую основні їх війська, я давлю їх в інших провінціях. Та-та-та. Морська блокада там. А, транспортні човники. Ну і наступний рівень транспортних човників. Трохи пізніше щось зробимо. Блін, тут, звісно, я зміг їх нормально вибити. О, нормально, звід цієї провінції відіб'ю їх. Прекрасно. Хоча б поступово. Нові ді... Ні, не треба, не треба мені нових дивізій. До речі, чого ви ще... Чому ви все ще тренуєтесь? А, бо вас не... А, все, так ви не треновані вже. Назад. Ми будемо висадки потім робити. Ну що, Туреччина під нашим тиском припадає. Так ви в курсі, що ви оточення можете їм зробити? Якщо ми зможемо тут оточити ці дивізії, це буде не те, щоб хорошо. Це буде прекрасно прям. Блін. Не змогли. Або зможемо. Та зараз, коротше, якось зробимо зараз. Що тут? Організація або атака, і атака, або ще півтори відсотки військово зобов'язаного. Давайте організація дивізії плюс... Нас вистачає людського ресурсу, здавалось би. Плюс у нас є Індія, яка потроху асимільовується. Я просто завжди беру військово зобов'язане населення. Пробачте мене, пробачте мене. Мені просто так легше, коли я знаю, що в мене людей точно вистачить. Бо все можна виробити. Лю- людей не виробиш. Так, зараз. Я, я тут трохи ручками вирішив проатакувати, бо там вузол постачання. Та, оточіть їх, будь ласка. Давайте, ну всю провінцію зайдіть. Блін, м-м, нас затримали. Не оточимо їх. Та блін. Ну окей, Туреччина капає, капає. Тут у нас, типу, типу невдалий захист в якійсь провінції. Ось так одну дивізію. Та нічого нам тут не зроблять. Вони тільки самовбиваються. Да, ось тут моментами вже частенько червоні за... Хоча ні, нормально, нормально ми тут себе почуваємо. Ну, просто проблема, можливо, в тому, що постачання не встигає за нами. З нашою швидкістю просування. Але взагалом нормально. Взагалі ми плюс провінцію отримали. Погнали сюди. Ой, складно. Тяжко, окей. Звісно, ось ці ще переорганізації, якщо без переорганізації, то тут просто більшість дивізій, вони ходять. То ви бачите, вони не атакують, вони ходять. Що дратує просто неймовірно мене. Якщо б бот міг нормально в автонаступи. Ні. А нормально, додавимо їх. Я не буду ручками атакувати, коли у нас перевага по силі. Руками атакувати, коли перевага по силі, я не збираюсь. Ще більше в піхотку. Там прикол в тому, що ми зараз їм не даємо відновитись толком. Туреччина. Ти маєш дуже близько до капітуляції буде. Да, дуже близько. Якщо вони зараз додавлять Стамбул, все, коротше, ми занадто... Все. Нам занадто боляче атакувати. Зупиняємось. Атакуємо сюди. Атакуємо сюди. Ви затримайте їх тут. Зайти в цю провінцію ще треба. Атакуємо сюди. Та оточити їх треба. Давай, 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 давай. Ну, блін, зайдіть, зайдіть, просто зайдіть. Та ну, блін. Є, все. У, це оточення. Нарешті я зробив тут оточення. Як тільки руками почав атакувати. Та сюди зараз зайде ще підкріплення, я не хвилююсь. Все, оточення буде, все красиво буде. Так, теоретично <laughs> можна почати Почати вивчати тільки літаки. Навіть не виготовляти, вивчати. Що, ви тут атакуєте мене? Я вас можу тут проатакувати? О! Мені не дають з третьої провінції відправити підкріплення. Ну окей, зупиняємось. Атакуйте мене скільки хочете. Є, закрили їх тут. Та, в мене тут щільність дивізій куди більше. Бо в них не стоїть тут навпроти мене сто двадцять дивізій. В той час, як в мене напроти них стоїть. Так. Ну погнали, переробка каучуку. Може, резину буду власну мати. Та й давайте так, звідси, я думаю, можна прибрати. Давайте ось цю двадцять четвірку. Погнали, три дивізії звідси сюди. Три дивізії звідси сюди. І чотири дивізії звідси сюди. Так, давайте ось так. Одну з вас відкріпити. Сюди. Ті, хто не прикріпився, встаньте. Ось так. Все, мінус двадцять чотири дивізії. Навіть так навіть краще буде, бо вони не будуть постачання жрати. Коротше, зараз все нове йде на піхотку. Тут би зайти в Ада... Адапазари? Угу. Не впораюсь. Постачання нема. Хоч це і рівнина. Але не можу пробити через нестачу постачання. Хм, а сюди? Тут мало дивізій. Бо взагалі. Ось так, з двох провінцій. Просто задавимо їх. Ну да, це вам не турецькі дивізії. Бити американські дивізії — це не те ж саме, що бити турецькі. Давайте видавіть їх ще з однієї провінції. Не можу. Стопаємось, окей. Колись, колись відіб'ю їх. Тут також стопаюсь. Давайте так, найважливіші турецькі провінції я забрав. Це ті, які належать мені. Все інше, ну, не таке важливе. Ну, об'єктивно, не таке важливе. Так, стоп, що? Мене відбили з однієї провінції? Та. Та давайте відіб'ємо їх назад. Що вони думають, типу, круті? Стоп, я зрозумів, не зміг. Ну нічого страшного. Ой, одну провінцію втратили. М-м. Давайте протипіхотна атака прорив або бронебійність, бронебійність протитанкова атака, бо танки нас дуже часто зараз можуть стопити. Зупиняти занадто сильно. Все, майже готові. Так ви. Та підтримка морського вторгнення, не знаю. Трохи лишилось. І будемо готові. Туреччина все ще жива. Вона дуже близька до капітуляції, дуже близька. Але да, величезна, неймовірна підтримка союзників, просто в них неймовірна. І да, тут, наприклад, я чисто, ну, ось тут холм, але все інше. Ну да, тут майже усюди гори. Парочку холмів, все інше гори, і з неймовірною щільністю ворожих дивізій. Плюс в мене явно нема переваги в повітрі. Хоча з цієї провінції теоретично я можу їх відбити. М-м. О! Вони капнули. Максимально агресивно атакуємо їх. Не дати їм відійти, щоб відновитись. Ні, не вдалося. А чому то все, ці всі провінції відійшли не мені, а Італії? А, ні, мені б відійшли, все правильно. Е, мені не вдалося зараз пробити їх. Я збільшу собі виклик. Ну да, після того, як я вбивався, виклик точно не зайвий буде.
Да. Авіацію трохи покращу. Та окей, все, стопаємось. Не вдалось, не вдалось. Що вже зробиш? Погнали висадки. Я казав, висадки. О, тут навіть хтось є. В цих провінціях хтось є. Та ви в оточенні, по ідеї, маєте бути. Блін, не змушуйте мене перезавантажуватись. А, ні, в них є постачання, бо в них є ось цей порт. Єп. Плюс порт. Ви всі сюди. Це видалите. Пару невдалих висадок, нічого критичного. Але в когось тепер є постачання. Упс. М, як так вийшло, у мене тепер є постачання. Все, забийте. Сюди. Треба тут висадок. Все під контролем, все нормально. Так, тут. Може я зможу сюди пробитись? Та зможу. Може сюди зможу пробитись? Та зможу. Погнали. Ой, упс, ви в оточенні. О, і сюди можу пробитись. Лишили провінцію пустою, окей. Через яке море ви плавали, ви знущаєтесь наді мною? Це двадцять четвірка. Кудись сюди до кінця. Вперед. Максимально агресивно. О, є. Ой, ой, втратили ще один порт, ще один вузол постачання. Ой, вам ще складніше тут знаходитись тепер. Зараз зробимо їм оточення, сподіваюсь. Тут зараз відіб'ємо їх. Так, Італія. Я пам'ятаю, в тебе там висаджувалось. Ну, тримайтесь! Це буде дуже дивно, якщо ви зараз почнете програвати, здавати свої позиції, коли я просто, типу, ну, типу, я дуже сильно б'ю союзників, дуже сильно. Я сюди по приколу можу зайти? О, та, слухайте. Хм. Може я зможу звільнити Африку? Знову взяти Суецький канал. О, до речі, оточення. Погнали. Закрити його. Вісім дивізій американських. М, Британ... Ті ж британці, вони вже виснажені. Ой, давайте вас відкріпити. Звідси сюди. Половину відкріпити. Звідси сюди. Все, готуйтесь. Та я хочу повернути собі ці провінції. Взяти, точніше. Так, тут нічого типу нема. Показує, що там типу нічого нема. Але ми з вами знаємо, що там нафта. Так, є. Ще черговий порт в Туреччині. Враховуючи те, що Італія тримає тут пролив. Якщо я не помиляюсь, тут десь... А, ні, пролив тут. Е, хоча, да, у них все ще тут є порт. Але це то останній порт. Ой, я тут щось не продовж... не продовжив активний наступ. Ні, продовжимо. Ми видавлюємо їх звідси. Якщо вони зараз втратять ще собі, типу, Суецький канал, буде прекрасно. А потім Іспанія забере Гібралтар, і <laughs> тут, типу, у них не буде проходу. Знову ж, без Північної Африки вони не зможуть робити висадки в Італію. Ви ж в курсі, що у вас вантажівками постачання, якщо що? Все. Вони щойно втратили доступ до Суецького каналу. Бо я зайшов в одну з провінцій, яка дозволяє контролювати його. Та в нас, звісно, нема постачання. І навряд чи я зможу тут довго стояти, якщо не перейду через, через пролив. Так що? Підтримка... А, ну, підтримка підготовки льотчиків. Ну, це купити літаки Люфтваффе. Які, які там британські літаки, ви знущаєтесь, ми з ними воюємо.
Пропонують мені купити британські літаки. Ні, це, звісно, цікаво було б, якщо б вони мені продали свої літаки. І, до речі, у мене так, для двадцять четвірки вистачає, ще для двадцять четвірки вистачає піхотки. Якщо ще двадцять четвірку захочу. Бо мені все ще не вистачає кількісно, а враховуючи те, що в нас теоретично буде ще війна з, з вісю, а мені треба куди більше військ. Саме по кількості. О, Аман капнуло. А, ну, це дивно, що він до цього не капнув. В сенсі він тільки зараз капнув, я забрав всі його провінції. Всі прям. Прям всі провінції. Так, бийте їх тут, бийте їх тут. І в підкріплення. Нормально. Літачки. Та що... Я не вірю, що ми колись дійдемо до літачків. Ні, давайте зараз. Я не буду допомагати там... Кому це болгарське? Болгари... Болгарам не буду допомагати розширитись. Але як тільки вони припинять атакувати, я буду атакувати. Та, ось така я людина. Так, і я далі сюди. Далі сюди. Оточимо. О, і тут порт візьму. Ну окей, якщо я оточу, оточу Ізміт. А, я тут так і не пробився, блін. двадцять чотири дивізії. Та відходимо. Не дають відійти. Та я просто йду від вас. Відчепіться. Та-та, та-та-та. Робіть, що хочете. Атакують мене. Як будто це їх рішення. Все, погнали. На цей раз, по-перше, висадки. В висадках більше людей. По-друге, вони не отримують постачання. Ви знущаєтесь. Побудували тут фронт. А, тут ще фронт є. Чи є сенс пускати зараз автонаступ? Нема. Топ. Ні, дякую. Що я зробив? Я тикаючи стоп відправив ось цих також на стоп. Окей, зараз відновлять організацію. Е, я не навмисно, я цього не хотів. Ну що, в них теоретично тільки один порт ось тут. У них нема постачання, але це гори. Це єдина проблема в Туреччині, що це гори. Занадто багато, багато гір. До речі, тут що? Ми так і не взяли цю провінцію, та візьміть її. сімдесят два. сімдесят три не буде? сімдесят три. А сімдесят чотири. Ну, ми її не візьмемо. Ну, продуктивність заводів плюс п'ять відсотків. В цьому це не тільки на е, літачки, це взагалом продуктивність заводів плюс п'ять відсотків. І, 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 занадто багато фронтів. Так ви, вперед, висадитесь, висадитесь сюди, будь ласка. Висаджуйтесь. О, можна наступну, наступну висадку взяти. Про каучуку, ага. Давай далі. Є, перша провінція є. Готуйся сюди висаджуватись. Додатково. Давай ще п'ять дивізій звідси сюди. Якщо зараз не вдасться висадка, просто, просто закидаємо їм. Просто ось так. Вся двадцять четвірка полетить на цю провінцію, якщо ми зараз не висадимось. Їм кінець. О, нарешті я в цю провінцію зайшов. Тепер можна і в цю атакувати. В рівнину. Як я засумував за наступом в рівнини. О, ой, ого. Швеція натримай ще. двадцять одну фабрику. Я Швеції даю двадцять одну фабрику. Це просто жах. Швеція. Да, Швеція в неймовірну промисловість у Швеції. Може, в мене десь є... Нічого цікавого нема. Ну, по типу там розвиток чогось та там. двадцять чотири дивізії. Куди?
Угу. Я б такий, щоб піти в створення оточення. Ну і спробую перейти через канал. А, до речі, так, вільні фабрики. М, Ну окей. Піхотка, я думаю, двадцятка вистачить. Ось так до обладнання вистачить. І, можливо, Німеччина. Домовитись про ліцензування. Попросити ліцензування на якийсь. В тебе є поліпшений авіакорпус. Поліпшений авіакорпус штурмовика і поліпшений малий авіакорпус. Надіслати вісім фабрик за це, але тепер зараз воно подумає, напевно, і скаже, що погодились. Коротше, хз. У мене не з'явилася авіація. Дайте мені шаблон. А поки нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!